В Україні щороку діагностують рак у 5 тисяч дітей. Дмитро – один із тих, кому не пощастило. Діагноз – лімфома. Лікування надто дороге і не завжди ефективне, каже мати хлопчика.
Мы общались с людьми, которые уже прошли весь этот курс, и благо у них была помощь социальных, ну, разных структур. И когда ребенок вот повторно заболел лимфомой, то стоимость была примерно 3-4 тысячи гривен в день.
Допомогти хлопцю зібралися односельчани. Для цього провели фестиваль аматорської творчості «Крила душі». Під свій патронат його узяв ректор податкового університету Петро Мельник. Учасниками фестивалю стали 30 сімей, демонстрували свої творчі уміння, провели аукціон, гроші від якого підуть на лікування Дмитра.
Сейчас вот мы собираем в пользу больного ребенка, это уже четвертого ребенка. Это мальчик Черныш Дима, онкологическое заболевание у мальчика.
Аукціон теж проводили під патронатом Петра Мельника. Про ситуацію Дмитра він добре знає, радий, що знайшлися однодумці.
Це дуже важливо ж і закладається воно якраз із маличку отієї такої совісті, якщо хочете. Коли йдеш по селу і добрий день, добрий день. Знаєте, нас вчили завжди вітатись. Буде духовність, буде і хліб на столі.
Утім, здоров'я та якісне лікування неможливо без новітніх технологій, переконаний ректор. Саме тому він реалізував державний проєкт із закупівлі медичного обладнання для закладів району.